Знов прилетіла. Цікаво, що це за пташка так літає? Оп. Так би що на щось полює і полетіла. Ага, вона знов прилетіла. Опа. Ага. Коли рівень води у річці впав, тут побачив одне місце, що прям дуже-дуже <laughs> дуже вузька стала річка. Я не знаю, тут таке враження, що тут десь 4 метри і можна рукою просто подати. Ну, може навіть 5, бо я так з розбігу може би і перескочити. Але там просто берег високий. Якийсь метелик. Тут утворилася така заплава, бо я стою на косі. Тут рибки пливають. Тут зараз вже води немає, тільки болото залишилось. І таке вже трохи підсихає. Щось, мабуть, сьогодні буде ще дощ. Щось такі хмари. Ось на березі річки я знайшов от таке вламане дерево. Буду пробувати його пилити. Пішло десь близько 1,5 хвилини, може до двох, щоб перепиляти оце. Ну тут десь 14, а може навіть 13 сантиметрів. Ну воно сухе. Зараз ще одну собі впилю, думаю, такий ковбочок.
Я вже біля шелтера, мій шелтер вистояв. Пройшло досить небагато часу, але шелтер стоїть, дощі і грози його поки не пошкодили. Я прийшов чуть раніше сьогодні і хочу щось ще зробити. Але бачу, що такі хмари дивні, такі як на дощ. Таке відчуття, що парить, мабуть, зараз буде дощ. Тому зараз швиденько натягну тент, щоб я міг собі сидіти і робити ще дещо кругом шелтера. Не тільки всередині. І, мабуть, собі заварю кави.
Sitting on the banks, fishing in the lake. I hear the thunderclouds rumble, then the clouds.
Коли натягував тент, я ще раз заглянув декілька разів у погоду і бачу, що пише, що ймовірність дощу 0. Не знаю. Ну, я надію, що дощу не буде. Тому я тільки частину натягну, як буде починатися, то я просто ще дотягну і все.
Nature base camp, where the night sky makes me think. Over the canopy of trees, where the wild birds sing. Flash flood water running through the tents. Everyone's soaked, everything's wet. Nature base camp, where the night sky makes me faint. Over the
Я вже заварив собі кави, натягнув отут гамак. Зараз буду відпочивати трошки. Правда, я не знаю, як маю зараз ту каву залізти в гамак, бо то гамак холітається. Моя кава. Полежав, полежав у гамаку і захотів трошки перекусити. Думаю, зараз зроблю собі пізній сніданок і щось треба йти робити.
Nature base camp, where the night sky makes me faint. Over the canopy of trees.
Починаю щось робити. Перед початком покажу, маю отаку сідачку.
Тобто, ну, буду використовувати в різних цілях. От така штучка розкладається, такий маленький килимочок. Ну, щоб воно не спертися, або десь для зручності, для роботи. Ось так. Зараз буду рівняти трохи цю стіну. Маю сокиру, маю косу і сікатори. Подивлюся, чим буде краще це робити. Перше сокира. Не йде. Тепер ставка основна йде на мою косу. Іде, але дуже трошки, головне почати. Сікатори, певно, це буде саме легше. Іде, але довго дуже. Треба мати якісь інакші ножиці, але інакших немає.
Over the canopy of trees where the wild birds sing.
Дуже дивно, але пилкою пішло. Отак, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Дещо підрізаю сікаторами, та й все.
Nature base camp, where the night sky makes me faint. Over the canopy of trees where the wild birds sing.
Так це вийшло. Буду десь тут робити вікно.
Tent up in the trees, a couple of feet from the leaves.
Ось таке вийшло вікно. Так перекошене трошки. Вже вирівняв стіну і вікно зробив. Прорізав поки. Потім, можливо, щось поставлю якусь москітну сітку. Заходимо до нашої хатини. Тут ще багато роботи. Наш сніп і вікно. Дуже швидко вийшло вирівняти цю стіну і вікно зробити. Перше, надіюся, що так само вийде прибрати оці всякі, підрізати оці всі висюльки. Тому працюємо далі.
Hammock swaying in the breeze, awaken the nature in me. Me. Nature base camp, where the night sky makes me faint.
Ось так, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Over the canopy of trees, where the wild birds sing.
Я вже підрізав ці всі висюльки, все, що висіло. Навів такий лад у шелтері. Досить так гарно виглядає. Стало більше місця, простору. Ось ця така стіна у мене. І це вікно. Ось так виглядає. Це ще сніп лишився з минулого разу. А буду бачити, що буду з нього щось може зроблю. Вже частину роботи зробив, яку запланував сьогодні. І я бачу, що я випереджаю свій графік, поставлений на сьогодні. Мабуть, сьогодні буду більше відпочивати.
The thunderclouds rumble, then the clouds break. Nature base camp, where the night sky makes me faint.
Я продовжую удосконалювати свій шелтер. Ось вже нарізав ще такі два стовпчики. І тут буду доробляти ще чуть-чуть оцеї четвертої стіни. Такого трошки знизу до верху, щоб тут було краще.
Flash flood of water running through the tents. Everyone's soaked and everything's wet.
Прогноз погоди показав сьогодні зранку, що 0% дощу. І що? Дощ падає. Дощ падає. Я от вже натягнув тент, зробив з нього таку парасольку. Минулого разу я низько його натягнув, цього разу вийшло високо. Ось така парасолька вийшла. Якраз для роботи. Роблю частину ще четвертої стіни. Тут був гамак, я його вже зняв, щоб не намок. Дуже легко знімається і легко встановлюється. На дереві ці кріплення поки залишив, бо думаю, що цей дощ буде короткочасний, бо там за деревами бачу синіється небо. Продовжую далі робити четверту стіну. Тут ще трошки залишилося, просто дощ мене перервав.
Nature base camp, where the night sky makes me faint. Over the canopy of trees where the wild birds sing.
Пробую далі пилочку вирівнювати. То вже пилочку не піде.
Nature base camp, where the night sky makes me faint. Over the canopy of trees where the wild birds sing.
Ось такий получився в мене шелтер. Оце от моя довершена вже четверта стіна. Отакі от двері сформувалися. Тут вікно. Зверху тент, бо дощ ще падає, сонце світить. Майже рівно. Так зрізав. З цієї сторони чуть краще.
Sunlight drips through leafy streams, dancing shadows shape my dreams. Every step a melody, the forest hums its symphony. Whisperings in the towering pines, the secrets spill like rustic wines. River bends, a crystal flow, guiding feet where I don't know. Oh, oh, the earth is alive, being wild where the roots survive. Oh, oh, it's calling me free in the forest where I'm meant to be.
У мене запланований відпочинок. Я собі гойдаюся легенько в гамаці і чекаю, мабуть, зараз буде дощ. Падав легенький один, другий, третій, сонечко світило, жарко було. А тепер щось там гуркотить далеко, не знаю, що то. Схоже на якусь грозу. Але я ще трошки відпочину перед дощем, а тоді буду щось ще робити у шелтері. Ось так виглядає мій шелтер з гамака. Лежати на гамаку добре, але треба ще трохи попрацювати. Ось я вже взяв ту стару лопатку, яка ще ледь-ледь тримається. І маю ще ту от каністру. Зараз буду копувати, робити сходи. Трошки так униз, щоб як там буду у шелтері робити ще копувати, то щоб був легенький, легенький перехід такий.
Each trail a story, untold grace. No map can lead me from this place. Ooh. Golden leaves on the boots that sing, echoes rise where the tall trees cling. Breathing deep, I'm part of it now. To the voice of the wild I vow. Oh,
Я вже зібрався йти додому, бо тут почало гриміти, дивлюся, така синя-синя хмара, суне, треба йти додому. Ось такий шелтер получився. Такі двері, вікно. Ну і тут я ще вкопав. Буду ще більше вкопувати, щоб було легше заходити у шелтер. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та щось пишіть, якісь коментарі. Дякую. Па-па. Все, я пішов додому.
the earth is alive, beating wild.
Ось так з корінням вириває тут дерева вода.